Це унікальна подія. Вперше після широкомасштабного вторгнення сто п'ятдесят жінок і чоловіків, які підтримують політику гендерної рівності і інклюзії, зібралися у Києві для того, щоб попрацювати над новою резолюцією двадцять четвертого року. Це про вплив війни на жінок, це про гендерно зумовлене насильство і сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Це питання жіночого лідерства в Україні, це питання аудитів безпеки території.
Зараз у нас всі розкидані по різних областях України, і це був той майданчик, коли ми могли зустрітися і проговорити про ті важливі проблеми, питання, які хвилюють сьогодні всіх, кому не байдужа доля Донеччини і кому не байдужа доля нашої країни.
В період військового вторгнення це дуже важливо, коли ти розумієш, що тебе чують і ти можеш бути почутим.
Це було справжнє свято сильної Донеччини і Луганщини. Я ні в якому разі не хочу, щоб нас жаліли. Я ні в якому разі не хочу, щоб говорили, що це, можливо, останні кроки до захвату всіх земель Донеччини, бо я вірю в сильну, могутню Донеччину.
Ось ця потужна енергія, яка є в українських жінок, підтримана єдністю, підтримана спільністю мети, підтримана іноземними організаціями. Я думаю, що спільно ми зробимо наше майбутнє мирним і докладемо багато зусиль для відновлення всього того, що має бути відновлено.
Я дуже рада, і для мене дуже велика честь бути сьогодні з усіма вами.
I am very, very honored and very, very pleased to be with you here today. I'm also so pleased to see how this Congress is really a joint initiative.
І я також дуже рада, що цей конгрес – це спільна ініціатива.
I'd like to give a particularly strong thank you to Lilia Kyslytsya from the N G O Smarta, who has been living with this idea and this inspiration for a long time.
Особливо хочу подякувати пані Лілії Кисліциній із громадської організації «Smarta», яка вже дуже довго жила цією ідеєю.
Ми побудували сучасну інноваційну Донеччину в своїх мріях поки що з людьми, які ну точно живуть з рівними правами і можливостями, живуть в щасливому регіоні України.